Різдвяний калач. Діти, сьогодні ми з вами продовжимо говорити про різдвяні традиції. Традицій святкування Різдва дуже багато. Багато традицій пов'язані з приготуванням святкових страв, серед яких важливе місце посідає хліб. Для святкування Різдва випікають декілька різновидів хліба. Це звичайний хліб, який споживають під час вечері, та обрядовий, що зберігався протягом всіх різдвяних свят. На різдвяні свята обов'язково пекли калачі. Це круглі обрядові хліби із білого пшеничного борошна на молоці із додаванням яєць. Їх випікали спеціально для дітей, які понесуть вечерю до дідусів та бабусь та хрещеним батькам. Сьогодні пропоную вам зліпити різдвяний калач. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стеки і серветка. Для роботи можете взяти звичайний пластилін або повітряний. Я буду робити з повітряного. Беремо пластилін і ділимо його на три частини. Тепер починаємо розкочувати ковбаски. Нам потрібно дві ковбаски однакової довжини. Дивіться, такі робіть не дуже тоненькі. Тепер беремо дві ковбаски і з однієї сторони їх з'єднаємо і починаємо їх скручувати. Тепер отриманий жгутик ми згортаємо в кільце. Зараз нам потрібно зробити з вами іще одну довгу тоненьку ковбаску. Розкочуємо пластилін і ним обгортаємо наш калачик отак збоку. Лишнє можна відрізати. Дивіться, який калачик у нас вийшов. Можна залишити так, а можна прикрасити. Пропоную вам взяти шматочок пластиліну, розкачати ковбаску невеличку. Тепер пальчиком отак її притиснули, приплюснули і скручуємо як равлик. І у нас з вами вийде отака трояндочка. Тепер її приліплюємо на калачик. Ще зробимо листочки. Я зроблю три. Ви можете зробити скільки ви хочете. Спочатку скочуємо кульки. Тепер їх пальчиками ось так притискаємо, у нас такі як млинчики вийшли. І дивіться, з однієї сторони ми приплюснули, а там, де розширене, ми стекою нанесемо ось такі ось смужечки, прожилочки на наших листочках.
Тепер цими листочками прикрасимо наш калач. Можна з обох сторін, можна з однієї. Як ви собі бажаєте розмістити ці листочки. Стекою можна допомогти їх притиснути. Ще можна прикрасити намистинками. Ось наш калач уже готовий. Діти, що ми сьогодні робили? А які ще страви готують до Різдва?